Давай, раз, два, три. Это было весело.
Это как?
Не могу.
А, я А я хочу колесо сделать.
Я еще.
Маша, давай наш трюк сделаем.
Ти вилазиш, Льов?
Да. Ты вообще экстремальная.
Вилазь.
Ну, конечно, я боец.
Ты же кровать.
Софья, я колесо без рук туда сделаю. Попробуй.
Знаете, если не разобьешься.
Кубик Рубик. Это не колесо.
Это просто ты стояла.
Маша, ты хотя бы попробуй сама это сделать.
Знаете, как сделать?
Знаете, как я это сделать? Я хочу сделать.
Что?
А можно я на твоей колесо?
Привіт. Ой.
Привет. Пішли зі мною.
А, пішли.
Давай.
Аліса, хочеш оце взяти з е, телефон?
Так.
Смотри, что Алиса,
Да.
Тільки обережно.
смотри, со
Добре. Льова, пішли.
Алиса, ну посмотри, что со мной стало. Тут у меня вот, смотри.
Рано. Ага. Ладно, пошли.
И у меня кровь шла немного.
Піднімаємося. Так, Льова, я зараз спущусь на горки і потім до тебе повернусь. Так, де ця горка? А, вона, воно. От вона. Гірка така. Ось. Весь Fly Kids. Відходьте!
Зараз будемо йти до Льови.
А, ось вона, ось вона вже.
Так, Льова, пішли. Кудись пішли. <laughs>
Вот это вот.
Так, куди ми можемо піти?
Алиса, ко мне!
А, кудись.
Алиса! Ой, Алиса, вот!
Льов, що? Я знаю. Куди підемо?
Со мной!
О, я знаю, Льова, пішли.
На самый верх!
На самий верх? Ні, пішли зі мною. Ладно, добре, пішли. Так, куди ж ми підемо? Я знаю, ми підемо он туди.
Вон, самый...
Так. Ага, пішли, Льов. О, штуки тут отакі от. І ось такі. І знов такі. Так, куди це нам? А, ось сюди, Льова. Льова, пішли. Фух, зараз доберемося вже. Сама вершина Флайкіца. Льов, пішли, тут недалеко. Зараз ми будемо он там. Льова, іди сюди. Іди сюди. От знімай, отак от. Візьми телефончик, добре?
Угу.
Візьми телефончик і отак от знімай, щоб було видно отам от.
Давай.
Да, все. Я тоді спущусь, і ви мене побачите.
Ага.
Привіт! Я зараз до вас повернусь.
Привет. Точно.
Да, я йду, Льова, знімай гор. Гор.
Снимаю. Быстрее.
Все. А!
На, водись.
Давай. Фух. Льова, давай разом. З цього спустимось.
Алиса,
Ладно, ми потім туди не де там не цей. Пішли.
вон туда вот.
Куди? Ні, Льов, давай.
Вон. Алиса, вон туда.
Льова, пішли. За мною. Добре, пішли за мною. Підходь. Опа. Так, куди ми можемо піти ще? Так, пішли за мною.
Алиса.
Так, о, пішли сюди.
Алиса.
Льова, йди сюди. А, тут нічого нема. Добре, сюди не треба. За мною. З горки зараз спустимось там.
Вон гор.
Льова, нам не сюди.
Во!
За мною. Ти, з- ти з тією хочеш? Ні, Льов, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, Льов. Пішли. Так, десь тут були ці горки. А, оно вони. Щас до мами спустимось швиденько. Так. <laughs> Проходимо. Льова, йди до мене. Льова, тут горки оці. Добре, я з горки спущусь. Так. Все, йдемо до мами. Будемо йти до мами. Так, ой.